А далі я це все зберу і вам вже покажу готовий монітор. Ось так ми його розпаковуємо. Це все знімаємо, не потрібно. Сам монітор ось в такій коробці. Тут ще якась. Гарантійний талон. Офіційний все, гарантійний талончик такий. Ось. Відкладаємо це на бік. Звичайно, треба акуратно відкривати, бо тут великий дисплей, щоб нічого у нас не пошкодилося. Ось так. По-правильному тут верх, тут низ. Монітор Samsung. Монітор Samsung OdysseyG3 27 дюймів. Ось так він виглядає. І зараз ми його розпакуємо. Розпакуємо. Так. Треба бути дуже обережним, щоб нічого не пошкодити. Все робити дуже акуратно. Ось така величезна коробка. Видно вам, не видно, не знаю. Прям дуже велика коробка. Такий пінопласт зустрічає, ну це щоб в дорозі не побитися. І ось сам монітор. Зараз все-таки витягну, покажу вам. Ось така його величина. Він матовий. Ззаді ось такий, тут кріплення ще є, кріпиться. Зараз покажу остальне. Так, що в нас далі є? Ну, ще один пінопласт. Ще один пінопласт. Далі. Тут кабелі, щоб під'єднати до системного блока. До монітора під'єднати. Далі. Тут, що в нас тут йде? Розпаковуємо, дивимося, що тут. Так. Тут нас зустрічає сама стійка. Ось так він, в принципі, якось має стояти так. Чи так, не знаю. Далі тут є ножки. Ось. Зараз розпакую, покажу легенько. Так, а ножички вже є десь задів. Ножички вже десь задів. Ну добре. Спробую так розпакувати, показати.
Ось такі у нас ножки. Все металеве повністю. Все надійне. Ось так виглядають ножки, тут ще якесь кріплення. Сюди кріпиться. Далі. Ще ось такі дві детальки. Вони, звичайно, там є, здається, підсвітка. Тобто воно отак вкручується. І там ззаді в сам монітор отак всаджається. Ось. Ось така у нас розпаковка, більше нічого немає. Ось так монітори зібрав, підключився, але сам монітор і комп'ютер не включає, бо мусить монітор трошки постояти в теплі, і тоді вже можна буде включати його. Що я вам ще хочу показати, що цей монітор можна ось так нахиляти. Потім ось так донизу нахиляти. І можна ось так зробити в книжкову орієнтацію. Бачите, оце. І монітор ваш є в книжковій орієнтації. Можна поставити по боках ще один, величезний стіл. І з того боку ще один, посередині цей, і буде дуже класно, дуже класно. Ігри грати, стрімити можна. Дуже-дуже класно повертається. Ось такий у нас монітор Samsung OdysseyG3. Також хочу ще додати, що даний монітор можна опускати вниз і вверх піднімати. Ну, я ще не розібрався як, а згодом розберуся, але є ще і така функція. Щодо заду, то цей монітор ззаді виглядає ось так. Я не знаю, чи це щось світиться, чи ні, але ось є такі детальки, така стоїчка. Ось. Тут же провода, все під'єднав, підключив. Потім будемо пробувати, що і як. Ось провода там під'єднуються. Якщо вам сподобалася дана розпаковка чудового монітора Samsung OdysseyG3, то поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, що про це думаєте, чи у вас є такий монітор, можливо, бажаєте такий придбати. Ціну залишу в описі. І також, де я купляв, теж залишу все в описі магазин. І до зустрічі!